Бути військовим для мене – це честь. Я гордий тим, що я причетний до захисту своєї батьківщини. От почалась війна, і я з перших днів я знав, що ну, треба йти, напевно, що треба до чогось приєднуватись, щоб просто бути до чогось причетним, і потім мені ніколи не було соромно. Мене звати Охньовський Руслан Андрійович, позивний Поляк. Я заступник командира роти вогневої підтримки штурмового полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Був звичайною людиною, був менеджером з продажу в інтернет-магазині, який продавав електротовари. Мій військовий шлях почався на початку двадцять третього року, коли формувалася гвардія наступу, там формувалося шість бригад в Національній гвардії України, в Національній поліції України. Були агітатори, було багато агітації, величезна кількість реклами, і тоді я вирішив доєднатися до «Лють». «Лють» формувалась не на пустому місці, туди входив штурмовий полк «Сафарі», в який я саме пішов. Штурмовий полк «Сафарі» був медійним, і вони приймали участь в харківському контрнаступі. Я слідкував за їхньою сторінкою, ну і вирішив до них доєднатися, плюс це було нове утворення, і якби було хороший рівень забезпечення, хороший рівень підготовки, це все було, ну, достатньо добре і прекрасно. Та насправді мама відреагувала достатньо добре, ну а що їй лишалось, така ситуація в країні, якби виходить, все одно ти нічого з тим не зробиш, ти мусиш захищати свою батьківщину. Так що ні, мене всі підтримали, все добре, і жінка, і мама, не було ніяких проблем. Я воюю, мій молодший брат, він приїхав з Лондона, тільки йому виповнилося вісімнадцять років, він теж воює, теж воює в штурмовій бригаді «Лють». Я почав служити в лютому двадцять третього року. Я прийшов на посаду рядового бійця, якби виходить. В самій бригаді кожен йшов по своєму якомусь напрямку. Хто, хтось йшов в П Т Р К, хтось займався гранатометами, хтось був штурмовиком. І я попав е, в роту вогневої підтримки, взвод гранатометників. Спочатку були полігони, були навчання, тренування. З часом моїм командиром став Гринчук Микола Васильович, і вже потім ми вже, якби спочатку ми створили взвод, потім через рік чи, напевно, що півтора ми розширялися і, виходить, з нашого взводу вже створили роту, і так ми вже утворили свою роту. Від самого початку ми воюємо на Донецькому напрямку. Спочатку, коли бригада заїхала, це був контрнаступ. Ми атакували в селі Андріївка, Кордюмівка і Кліщіївка. Між Бахмутом і Торецьком, можна сказати так, по цій всій лінії ми просувалися вперед, взяли там декілька сіл. Потім вже почався момент, коли вже наш контрнаступ зупинився, і ми вже почали якби захисні дії тих сіл, які ми звільнили. Штурми були дуже важкі, і Кордюмівка, і Андріївка, і Кліщіївка – це були важкі бої. Но потім, насправді, дуже важко було, напевно, що найважче було. Нас потім перекинули під Горлівку на Майорське. Ми мали там теж робити штурмові дії. Там нам не дуже вдалося. Там спочатку все було достатньо позитивно, а потім типу, все зупинилося, просто зупинилося на місці. І тоді вже треба було відбиватися. Получається, ми були перекинуті разом з вісімдесятою десантно-штурмовою бригадою. «Лють» захищала село Кліщіївка. В Кліщіївці це була зима. І бої за Кліщіївку були, напевно, що саме важкими, типу, які були в мене. Ну, в мене, в моїх хлопців, в моєї бригади, я думаю, в моєму полку точно.
Якби це були кожноденні штурми, штурми відбувалися зі всіх флангів. На твоєму фланзі це можна могло бути там одна п'ятірка, друга п'ятірка, третя п'ятірка, четверта п'ятірка. Ну, багаторазові штурми ворога кожен день, вони ніколи не зупинялися. І з величезною інтенсивністю, і таке відбувалося там, ну, декілька місяців. Тобто село там було просто стерте. Такого стертого села насправді я більше ніколи і не бачив. Тобто все одно лишаються якісь фундаменти, якісь штуки. От ви можете бачити там знімки з дронів Торецька або Бахмута. Місто вже повністю знищене, там практично нічого нема, але десь не десь ще стоїть якісь там залишки Дому культури, залишки пожежників, ще якоїсь штуки. Там практично прям в цеглу, в цеглу, типу. Получається, село, ну, максимально знищене через те, що вони його захоплювали, ми його відбивали, і тепер вони знову його захопили. Получається, там, ну, там було багато важкого такого, багато важких ситуацій. Після цього ми були перекинуті під Часів Яр на оборону Часового Яру. Після Часового Яру ми були відправлені в Торецьк. На той момент, коли ми переходили на Торецьк, там ще було достатньо стабільна лінія фронту, не було ніяких руху ворогу. Ну, ми зайшли, буквально тільки ми зайшли, зразу почався штурм. От ми якраз попали буквально там день до того, до, до початку штурму. І тоді вже почався штурм, там якби є Торецьк і є міста-спутники Північне, Залізне, селища там коло нього, там Шуми, наприклад, такі. І там вже з перших днів і десь коло року тривала оборона Торецька, тобто, ну, поступово, помалу, помалу, помалу ми відходили, відходили, відходили. Одного разу теж в Кліщіївці вже ситуація була максимально напружена, тобто е, приїжджали ми туди під, по дорозі, яка вже контролювалася якби ворогом, їхали ми на броні зверху, це була зима, ну, треба було їхати на Б М П, гусенична техніка, тільки вона могла пройти по тому болоту. Їхало багато людей, величезна кількість там зверху. Кожен раз це було надзвичайно небезпечно. Вже було достатньо важкувато, ми вже понесли багато втрат, особливо там трьохсотими, всякі осколочні ранення і так далі. Ну і не тільки, звичайно. І тільки ми приїхали, нова зміна, яка мала заступати, я, мій командир Росомаха Микола Гринчук, і ще там, ну, з нами один чоловік Борн. Ми тільки вигрузилися, забігли, так би можна сказати, на зоні вигрузки, і були деякі бліндажі, деякі укриття. Ми побігли туди, почали викидати стару змінку, стара перезмінка мала загрузитися на техніку. Тоді почався обстріл, і так постійно був, типу, але вже просто почався дуже прицільний, він почав попадати. Зразу там була надзвичайна кількість трьохсотих, далеко десь метрів п'ятсот, триста, чотириста. Ще були побратими з вісімдесятої десантної штурмової бригади, вони теж були ранені, їх теж треба було носити. Мавіки вже постійно прилітали, був скид за скидом, скид за скидом, ми не могли загрузити ранених через те, що ти грузиш раненого, прилітає скид, ще хтось ранений, і так раз за разом, раз за разом. В результаті обстрілу Б Т Р заглох, Приїхало, ну, беха його тягнути, Б М П один. Ну, одна бронемашина заглохла, друга бронемашина приїхала її витягувати. Е, під час перегрузки ранених, під час перегрузки цього всього були ще трьохсоті, були ще двохсоті, було просто надзвичайно важко. Ну і потім вони поїхали, а в принципі ми ще тільки на зоні вигрузки, тобто вже відбулася така історія, вже всі там трошки морально чуть-чуть підсіли, через те, що всі розуміють, що от така штука сталася. Ну і кожен переживає, звичайно, за свого побратима, якого він там знав, типу, хочеться, щоб з ним все було добре, щоб, ну, не було ніяких там ампутацій, ще якоїсь штуки, ти надієшся, що його скоро евакуюють, все з ним буде прекрасно, він виживе і так далі. І нам треба було ще там кілометра два, два з половиною, напевно, щоб прийти до нашої позиції. Ми, насправді, цілу сутку пробували вийти, вийти було неможливо, ти проходив двісті-триста метрів, відкривався вогонь, ти десь там пробував ховатися, так. Ці, цілу суточку ти так пересидів, десь там, трошки там, трошки там, трошки там. Потім ми почали рух на нашу позицію, е- і ми так відійдемо, і от мій командир, я і ззаді ще один наш побратим. І там в колоколі прилітає, коло командира мого прилітає стволка, ну не знаю, напевно, що метрів п'ять, але, ну не знаю, дим, вогонь, від ствольної артилерії вогонь, виходить, метрів, напевно, що три-чотири, отак прям коло нього десь, ну, дуже-дуже близько. Бо я йшов ззаді, я думаю, о, ну все, не дай, все, типу, я вже думаю, щас я триста, він, типу, ну. Але насправді ні одного осколочка, нічого нам якось так неймовірно повезло, я не знаю, як так сталося, типу, <laughs> як так відбулося. Напевно, що дуже-дуже сильно повезло. Ми ще там заховалися з хлопців з дев'яносто третьої бригади, там зустріли мінометників, в них трошки пересиділи і почали рух на свою позицію. Ми прийшли на свою позицію, ще днів суток чотири ми, напевно, що тримали свої позиції, були важкі штурми. Ми теж тільки прийшли, там буквально зразу йшла штурмова група, ми штурмову групу і розбили з гранатомета. І потім ми почали вихід. А вихід же був надзвичайно тяжкий, через те, що, оскільки, я кажу, логістика була перерізана, вже на ту зону вигрузки вже ніхто приїхати фактично не міг, через те, що це могло знову якби закінчитись, ну, для когось фатально. І там Кліщіївка – це село, яке в самій-самій такій долині, в самому низу. А нам так сказали йти на зону вигрузки. Ну, ми подивилися по планшету, ну там йти чотири з половиною кілометри. Ну і що таке чотири з половиною кілометри? Це якщо ти по планшету, а ти ж так ніколи рівно не йдеш по лінії, будьмо чесні, там десь п'ять, п'ять з половиною, шість. І я просто розумію, що мені треба йти так під, все під горбок, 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 а болото страшне, ну там вищі чобіт, типу болото на тобі, а мені ж треба винести позицію, тобто мені треба з собою винести гранатомет, мені гранатомет важить тридцять шість кілограмів ствол. Получається, ноги до гранатомета ем ка дев'ятнадцять важать там ще двадцять два кілограми. Ще є якийсь Б К, ще є якийсь, ну, Starlink, EcoFlow, генератор. І нас троє, і ми сидимо і думаємо, як ми будемо це все подорожувати. Ну і плюс постійний контроль мавіків, тобто вже скиди всюди літали по селу, шукали жертву, просто на кого скинути, типу, кого би поранити. Це, напевно, що був самий тяжкий вихід в моєму житті через те, що просто от болото, ніч, мавіки, і ми просто йдемо такий кілометраж, там, ну там ж теж бронік, каска, все на тобі. До нас ще двоє хлопців, правда, прийшло нам це все допомагати виносити, тому що в нас було, в принципі, там взагалі два гранатомета на цій позиції. І ми просто йдемо, ти грузнеш, я вже не можу йти, наді мною дрони, я кажу <laughs> Ну, до свого командира: Коля, давай присядемо, чуть-чуть відпочинемо. Він: ні, ні в якому разі, давай, давай, ти можеш, а я вже не можу, у мене вже все позатікало, ну, судороги вже починають ловити, насправді, коли вже таке максимальне перевтомлення, вже виходить судоми в тебе по всіх ногах. Ти вже сідаєш, думаєш, ні, я вже не піду, ладно, там буде, що буде, типу. Але насправді по чуть-чуть, по чуть-чуть, Коля, давай, давай, давай. Потім в кінці ще в мене забрав Starlink, і ми так потрошки, потрошки, потрошки вийшли. От до сих пор пам'ятаю, напевно, що ну, самий тяжкий мій захід на позицію, тобто там від самого початку заходу у нас були втрати, все було дуже сумно, прискорбно. Ну, ми почали рухатись туди. Там, в принципі, було три-чотири сутки зовсім нелегко, там відбувалися кожноденні штурми, і вихід, ну, вихід був взагалі там колосально важкий, ну, через погодні умови і просто через ландшафт, що ми йшли от по такому горбочку. Я заступник командира роти. Тобто, якщо командира роти немає, я виконую обов'язки командира роти. Якщо от зараз він, наприклад, поранений. Е. Ну, а так, чим ми займаємося? Ми однозначно готуємо свій особовий склад. Тобто приходять нові хлопці. Їх треба підготувати, треба все навчити. Е, треба всім забезпечити. Тобто ти мусиш розуміти, що в тебе позиція, це ж, ну, вона постійно міняється, там постійно живуть якісь люди. Їм потрібен інтернет, їм потрібен постійно генератор, їм постійно потрібна доставка топлива, води, Б К. Тим більше, що зараз з цим величезні проблеми. Вже десь останніх півроку логістика значно погіршилася через те, що дрони, дрони на оптоволокні, величезна кількість дронів. Ми ходимо дуже далеко. Тобто вже виходить така історія, що, можливо, ми з Константинівці висаджуємося і йдемо кілометрів там сім-вісім, буває до десяти. Ну, це теж в залежності. Спочатку чотири, потім вже десять, коли вже ситуація погіршилась і так далі. І виходить, ти от постійно займаєшся тим, щоб позиція просто в тебе жила, плюс тобі, попри це, тобі треба ж тих людей готувати. В роті заведено так, що от ти прийшов з позиції, один деньочок ти відпочив, і далі у нас фізична підготовка. Ми постійно займаємося спортом, спортзал. І, звичайно, так, якісь тактичні навчання, через те, що завжди треба повторювати тактичну медицину, всі, ну, і кажу, і нові люди, постійно ж приходять нові люди, ти ж постійно мусиш їх всього-всього навчити, в строй, типу, зібрати, показати і так далі. Ну і, звичайно, безпосередньо виконання бойових завдань, тобто знаходження нових позицій, рекогносцировка називається, виставлення нових позицій, виставлення резервних позицій, виставлення обманних позицій, ну і безпосередньо самі бойові дії. За весь час моєї служби я не мав ні одного поранення, тому я, напевно, що дуже щаслива людина. У мене таких майже не лишилося в роті, насправді, хто ні разу не був трьохсотим. У мене все, слава Богу. Талісманів нема, не знаю, моя мама каже, що просто дуже сильно <laughs> молиться. Весь свій вільний час, коли ми безпосередньо не перебуваємо на війні і не ведемо бойові дії, ми займаємося спортом кожного дня. Ну, однозначно складно. Однозначно складно було, і спочатку було дуже важко, і Коля почав нас готувати від самих початків, тобто як тільки ми ще були на полігоні, як тільки ми ще там, він казав: хлопці, давайте займатися, потім буде краще, потім буде легше. Він мав бойовий досвід чотирнадцятого року. Багато, напевно, що хлопцям було ще важче, ніж мені, через те, що я таки хоч трошки десь там колись займався. Але насправді я думаю, що всі хлопці потім, ну, зрозуміли, наскільки це їм було необхідно, і це насправді, ну, необхідність. Фізична підготовка в армії мусить бути, ви не можете без цього, через те, що в тебе Ну, мільйон виникає таких, таких ситуацій в тебе може виникнути, де тобі прийдеться йти п'ять, сім, вісім кілометрів, десять кілометрів. А це не просто ж дорога, це ж дорога, коли ти біжиш, падаєш, спотикаєшся, по тобі ведуть вогонь, над тобою летить дрон, ти залітаєш там в якусь нору, потім йдеш далі, на тобі бронік, на тобі автомат. Я вже говорю, це якщо ти пустий, вертаєшся. Я вже не говорю про те, що коли ти заходиш на позицію, ти йдеш типу, з рюкзаком, через те, що ти не можеш не їсти, не пити, тобі треба їсти, пити, тобі треба Б К і тому подібна ситуація. І ну, в нашій професії, тим більше ми гранатометники, в нас важкі снаряди. Та чи там, наприклад, мінометники, які теж мають важкі снаряди, вісімдесят два міна, шістнадцять, ну, сто двадцята міна важить шістнадцять кілограмів. І уявіть, що зараз в наших реаліях хлопці носять міни на плечах. Тобто ти береш дві міни, тридцять два, і робиш таких кучу ходок за день. Тобто ти раз приніс, другий раз приніс, третій. Ну, звичайно, зараз країна під це все підлаштовується, і наша бригада в тому числі. Ми починаємо, ну, що починаємо? Ми вже задіємо на ен ер ка, наземні роботизовані комплекси, щоб оцю всю роботу не ризикувати особовим складом, щоб це все робили роботи. Стараємося, робимо все можливе. Ну, все одно тисячу раз тобі прийдеться дуже сильно фізично постаратися, щоб вижити і зробити все добре. Так що, я думаю, фізична підготовка, вона, ну, всім тільки в плюс. Коли я приїжджаю у відпустку в Тернопіль, я та зазвичай весь свій час я провожу з рідними. Тобто дружина, я їжджу до свого, там, ді-, в мене ще живий дідусь, в мене ще жива бабуся, я їжджу до дідуся, до бабусі, до мами, зі всіма зустрітися, зі всіма поговорити, поговорити з якимись друзями, та й насправді відпустка, от вона вже й завершується, а десь, десь є ще якісь справи, там, магазин і все. Особливо, от коли ти їздиш в відпустку, я знаю, що мої хлопці от зараз там е, ведуть бойові дії. От тоді ти найбільше переживаєш, ти тоді постійно стараєшся до них позвонити, розпитатися, ти вже не можеш типу, відпустити цей момент, що ну, я вже собі приїхав додому і нічого не роблю, а вони вже там собі хай розбираються. Ні, ти все одно переживаєш, постійно питаєшся, е, не дай Боже, щось сталося. Я взагалі вважаю, що наша бригада дуже хороша. І я дуже радий, що я попав саме в той колектив, в який я попав. У мене хороша рота, у мене прекрасний командир. І я скажу, що і хлопці в мене просто прекрасні. У нас дуже величезна кількість молодих хлопців, які повернулися за кордону, коли почалася війна, і вступили до нас. У мене величезна кількість таких років воює, там дві тисячі третій, дві тисячі четвертий, дві тисячі другий, дві тисячі п'ятий. Тобто, виходить, от такі молоді, дуже багато молодих, дуже багато ідейних хлопців, дуже багато хлопців, які, ну, просто хотіли захищати свою батьківщину. І ми вже три роки живемо, насправді, я всім задоволений, колектив у нас не то, що згуртований, я вважаю, що дуже згуртований. І рота наша теж дуже згуртована.